Не говоріть, що це було без попередження. Е, Вони попередили і е, е, оголошення в автобусах були. Але вибачте, ми не думали, що нас прив'яжуть до такої ціни. Ми все розуміємо, що сім тисяч е, це е, е, наш газ подорожчав. Ми розуміємо, що електроенергія доро- дорожчає. Ну вибачте, ну, ну пере... у нас і так були немалі е, ціни на, на перевезення.
Ціни.
Ну немалі, погодьтеся. Пам'ятаєте, що коли ми на сесії розглядали це питання, то, то узгоджували, і це було не так давно. Ну, ще люди не отримали ті три двісті, про які вже проговорили, що вони отримають, і хто ще їх
Да, я була
І ще невідомо, коли.
отримає. І ще невідомо коли.
В лютому.
Так, розумієте, ми все, ми вас розуміємо, ми, ми, ми розуміємо вас.
В лютому.
Ну не можна так от, ну отак і на таку, і, і це. Я як, да, ну, Просто
Нельзя.
Ні, так тут же, тут же не стоїть
до- до своїх людей.
Тим більше,
вопрос, що люди
Когда, по-вашему, можно будет?
Тим більше, тим більше, дві неділі не пройшло того, як були там викинуті у водителя е, возле
Когда?
Та при чому тут за дві неділі?
коробки передач.
Воно не
Толя, дивіться, давайте не будемо іменно, що давайте по суті.
Давайте по суті, ну, при чому тут я за день
Ми зібралися, слухайте, шановна громада, ми зібралися суто по питанню е, ціни. По питанню якості це вже інше буде в різному, тому що в нас зараз зібралося теж, вибачте, до вас дуже багато прохань.
Куди?
Е, е, от бачите, оцих розмов, отаких історій, які дійсно, що це, е, це не вигадані історії із, е, з наших перевезень.
Так ти де зараз?
Це, це реальні те, що людина стоїть, і вона тормозить на зупинці по- на вимогу, а водій проїжджає, і він її просто тупо не бачить.
Ти больниці?
А це була я. Розумієте, це не вигадана історія. Це історія із того, що, що є.
Реалії життя.
От, да. І життя, то, що ми їздимо цими автобусами, ми, ми користуємося, ми дуже вдячні вам за ва- наш довгий маршрут. Скажіть, будь ласка, що ми дуже вдячні. Ми дуже дякуємо вам за те, що ви пішли на те, що е, зробили нам такий е, маршрут. То, що основна маса людей у нас живе е, по ту сторону і добираються, самі ж ви по- Да, самі ж ви побачили, що як це, як це складно.
чотири-п'ять кілометрів.
І, і ви, да, місяць прийшов, але ви пішли на ці уступки нам. Ми дуже вдячні за те. Багато ми б закрили на багато нюансів очі, і ми йдемо е, на, на допомогу, там, чи автобус там е, кудись там заїхав. Ми, ми ж е, не стоїмо осторонь, розумієте?
Да, ми теж завжди йшли на допомогу.
І ви, і ви завжди допомагаєте. А тому тут якось так сталося, що зовсім.
Ну давайте я поясню вже.
Да, будь ласка.
Давайте. Що формирується ціна? Ціна на сьогодні. Я заступник директора.
Та я, я думаю, що багато хто мене тут знає, я до вас сюди часто приїжджав. Дивіться, що формирується ціна? Паливно-мастильний матеріал, само собою, запчастини, зарплата, налоги, резина. Вот вам складова. Ви кажете три тисячі двісті.
Хто це мобільний не може знайти?
Да. Ви кажете три тисячі двісті, люди не отримали. Ну, я в цьому якби, дивіться, а нам налоги вже платити треба вже в цьому місяці. Да, є три тисячі двісті, нема. У нас є така, як е, десять вісімдесят один постанова, яка регламентує весь цей транспортний бізнес, яка стає, дає я- з умови на конкурс видає, яка все.
Максима Анатолійовича, ні, покличте його.
У нас всі водителя офіційно оформлені. В цьому місяці, да, ми сиділи, считали. Ми е, всі якось, ви кажете, в Ірпень, я хорошо знаю чого, тому що ми ще перед, перед тим, як підняти ціну в декабрі місяці, да, це ми поїхали в этот, у нас була збір асоціації перевізників, да, хто сімдесят копійок за к- кілометр, хто вісімдесят, хто рубль посчитав, кожен считав своє. Тобто кожен зробив свої розрахунки, хто рубль даже двадцять. На- Це я чому це, тому що в нас тут сімдесят копійок. Саме менше, це ми взяли е, по Бориспільському району. По Василькову у нас вийшло дев'яносто п'ять копійок. Ну, смотря які там затрати йдуть. Так от, налоги платити нам треба вже в цьому місяці. Налоги виросли, ну, я вам скажу так, е, грубо посчитали по бухгалтерії, плюс-мінус на чотириста двадцять тисяч до той суми, яку ми платили. Це тільки по зарплаті. Це тільки по зарплаті, тому менше, ніж з трьох тисяч двісті ми не можемо платити налоги.
Цей місяць декабрь.
А вони що у вас получають?
Ні-ні-ні, ви декабрь, у нас вже январь, вже все.
Я получаю зарплату, я плачу повної зарплати налог. І на війну, і податковий, і пенсійний. Причому тут три тисячі двісті до зарплат ваших робітників?
Ще раз говорю, я плачу налоги. Плачу налоги. Вони мене виросли в два рази. Тільки по зарплатному фонду. З кожної зарплати я плачу п'ятдесят чотири відсотки пенсионный фонд.
Щоб не було балагану.
п'ятдесят чотири відсотки. Якщо є тут бухгалтер, вони, вони знають, що це. Да. Е, є у нас база, яка формирується. Є приміщення. Якщо ми в тих годах платили за кожен там квадратний метр, за кожен квадратний метр включає одну гривню. Зараз нам її підняли в полтора рази. Я не буду називати навіть цифру, яку нам придеться заплатити за год. Вот кожен перевізник формував свою ціну. Ми ушли в мінімальне.
Присідайте, чого ви стоїте?
Ми довго, ми навіть в декабрі не захотіли піднімати, як всі підняли по області, там, хто на гривню, хто на дві, хто на три. Ми осталися, давайте не будемо, давайте перейдемо в Новий год, подивимося, що може все-таки не приймуть ці три тисячі двісті, може що там не це. Запчастини подорожали, некоторі навіть подорожали в п'ять разів. Солярка прив'язана до долара, зап- запчастини прив'язані до долара. І виходить, коли ця зараза долар росте, ми взагалі в просаки стаємо. Насчет транспортних засобів. В тому році ми купили, не треба тако улыбатися так ехидно, я просто говорю. В тому році ми купили чотирнадцять нових автобусів. Кожен автобус стоїть мільйон сімсот. Це автобуси куплені в лізинг. Це для того, щоб їх міняти.
А де вони? Чи є вони на нашому маршруті?
Ну, я, ну давайте я дійду до цього.
Давайте, давайте вже вислухаємо, потім будемо питання задавати.
Дивіться, Да, ми поступово хочемо міняти
Добре?
Ваші автобуси.
подвижний состав. Да, ми його будемо міняти. Ну, якщо так далі пойде, то, я- як ви казали, є е, частники, які катаються, які вибивають просто пасажирів на легкових машинах, кому не лень. Да, і ми їх не трогаємо. Це не наша вина, якщо там кому-то щось проламало. Чесно, ніхто їх не трогав до цього моменту.
Конечно.
Да, ну, повірте мені, якщо заработает ГАИ, да, є закон, да, і треба його соблюдати.
І люди, і люди не представлялися, від кого вони приїхали.
Та при чому тут люди не представлялися, ми нікого не посилали, нам, не- нам це не потрібно було.
Давайте не про це.
Все, приїхав.
Потому ті тарифи, які у вас зараз є, це те мінімальне, що ми можемо зараз влізти. Більше ми не могли поставити. Ну як, ми, ми микалися, тикалися. Ми можемо. Ні, сейчас я вам скажу, чого ми зараз не можемо. Сейчас у нас ще є налог, да, на транспортний засіб. Якщо тільки підпише нас уважаемый цей прем'єр, цей налог, да, то ціни ще будуть, всі перевізники, піднімуть ще раз в марті.
Получається, ваше підприємство убиточне. Откажіться.
Автобусы надо купить? Скажите, надо?
Подождіть, подождіть, при чому тут убиточний? У нас такі самі люди працюють за рулем, як і всі остальні.
Вливайте кошти. Вливайте.
Не, мы будем брать кредит, а чтобы платить,
У вас є засновники, вливайте кошти.
Давайте не всі зразу. Я теж хочу задати питання. Давайте якось по порядку, як колгоспне собрання.
Да, потому вони у нас, виходить, такі самі люди, такі самі хочуть їсти. І т- він не буде працювати там за якусь це, зарплату. Тобто він, вони теж вже у нас було собрання, вони піднімали питання, як цим підняти. На даний час ми ще не можемо поки підняти, тому що ми ще не можемо, поки ми зараз розберемося з налогом. Тепер до мене які є питання?